Це найдешевший е, край в Чехії, і mm -hmm. по-моєму острава е, або взагалі найдешевше місто в Європі за оренду. Ві знайомі українці кажуть: А ми купили будинок mm -hmm. в остраві за 3 мільйони. Mm -hmm. е, ти розумієш, на ну все трачено. життя триває в усіх містах. Багато обговорить, так, Прага чи передмістя. Хтось боїться залишитися не в празі, хтось готовий віддавати леву свою частку зарахувати, але, але, але залишатися так. в Празі. Ми ж тут зібралися люди, які живуть в столиці mm -hmm. і в передмісті. Чому люди бояться залишитися в ну, покинути Прагу? Явність машини, тобто ті, хто живу. У передмісті і в них немає там. Ну хоча, звісно, буде автобус або потяг якийсь, але все одно це не так зручно. Там не знаю, супермаркет елементарний якийсь може бути далеко. Інфраструктура поставити інфраструктура, там довго добиратися до роботи, до школи якщо дитина вчиться в Празі, на 7.50 дитини відвести в школу, то вставати мало кому хочеться настільки рано. А Як ще собака їх треба вигулювати це саме? <рістити> <рістити> то ще раніше Можна не лягать <рістити> <рістити> ну саме сам, саме так, так плюс знову таке прага досить велика. Тут багато районів. Куди доїде навіть метро, то тобто, все одно є шанс знайти мені здається і в празі, тобто не обов'язково переїжджати в передмістя, навіть якщо, тобто вибір є, мені здається все одно. Тобто так, можна е ще знайти. От, наприклад, мій досвід. Я живу, це кінцева лінія метро, це летняне, тобто, ну для мене це вже як передмістя. Там вже знаєте такі родинні будиночки. Mm. Там та да, там є квартирні будинки, але там парк, там спокійно, да, там далеко супермаркет, чи Маркет чи гіпермаркет, тобто там, ну наприклад, у нас там найближчий магазин, це там не знаю кількасот метрів, а от там вже тайсько великий, в нас там вже майже два кілометри. Uh -huh. І якби не не в'єтнамці, то я не знаю. Uh -huh. щоб в ми їли на вихідних. Uh -huh. То тобто, да? Так, та? так так. Тобто, і це постійно що я чую, о Боже, летняне, о боже, так далеко. Ну я розумію, що це реалії столиці, і є набагато більші столиці, де люди взагалі тратять шалені гроші на громадський транспорт. Шалені просто шалені багато часу на те, щоб добиратися до роботи чи будь-куди. Тобто я розумію, що ну навіть якщо я там буду працювати в іншому кінці Праги, це нормально, і те, що в мене забирає стільки часу дорога, це нормально, тому що це велике місто, і це просто реалії. Та шикарно знайти, наприклад, собі квартиру під роботою, коли ти ходиш пішки, але це ну це виняткові якісь ситуації, і це дійсно дуже повезло і знову ж таки. Якщо в сім'ї там чоловік-жінка, там і ну, це ж неможливо підлаштуватися. А, так, Школа, зараз Тому ми... якби я теж за те, що багато є реально районів, віддалених районів, і там можливо знайти житло не за всі гроші світу, але водночас, наприклад, там от район Палмовка чи там навіть Голишовіця. Теж відносно недорогі райони, але вони супер близько до центру. Вони комфортні. Та да, там так, так само трамвай, декілька зупинок ти будь-де, і так. там навіть я б знаю сказала, там навіть не таке далеке, якесь, далека відстань, навіть що там треба на якийсь ходок поїхати в торговий центр а, чи на чи метро. будь куди. Тобто, це ну реально комфортні теж райони, і тут дійсно орієнтуватися більше на свої потреби. Тобто, якщо когось школа, то звичайно ти там не поїдеш. Вже тут роки кінець праги, дитина не буде їздити 40 хвилин тречі пересідати. Але так. і змінюють школу. Ну, Такі так, випадки. Привод... Ну, доводиться змінювати школу, коли вже взагалі нічого не можна ну, так. діяти І до... треба стягувати, mm -hmm. переселятися до дуже далеко. Поділіться, будь ласка, в коментарях, напишіть нам. Де який район ви вважаєте найкомфортнішим, або взагалі Прага чи передмістя, або взагалі інші міста Чехії, і не треба вам ця столиця і передмістя столиці, оскільки життя триває в усіх містах, як Перно, Острава Третій за величиною місце, і нещодавно обговорювали ціни, там можна знайти від 10 тисяч, навіть квартиру, що для регіону центрального. Дуже дуже мало ймовірно, ну і це буде, якщо тут за 10 тисяч можна знайти якусь там харсонку, десь, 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 то в Острові це можна більш-менш нормально, наприклад, знайти житло. Багато міст, багато регіонів. Будь ласка, поділіться, де ви е, знайшли оптимальний варіант і збираєтеся шукати, залишатися чи переїжджати, де взагалі у вас досвід не сподобалося вам жити. Це дуже-дуже допоможе. Е, ми допоможемо цією інформацією один одному в пошуках житла. Я знаю людей, які проживають у передуміці, тобто і їм дуже подобається. Я знаю людей, які проживають у теплі, це також українці mm -hmm. звідси тимчасового захисту. На роботу, і їх все влаштовує, і ніхто ніяку правду не хоче. Окремо скажу за страву, mm -hmm. на захист страви, тому що mm -hmm. іноді чуємо так коментарі проти цього міста, але все-таки нещодавно були на одній події з Олександрою. Mm -hmm. і там подія була для іноземців не тільки для українців, для іноземців, які проживають у празі у Чехії. І там був такий журнальчик, і там була було, було там був такий великий заголовок. Інвестуйте в остраву. Тобто зараз Острава — це таке молоде місто, вважається, куди радять інвестувати у квартири, тому що зараз там досить дешеві квартири. При цьому якби острава. Вона лише трошки менше за Берно, тому що нещодавно там я не, не в курсі скільки саме років, але е, до Берно приєднали е, ці е, селища чи містечка поблизу, і тому Берно збільшилося населення. Так, та, ну, так, це так є, що в Остраві цього не зробили, хоча є міста, наприклад, біля міста Острави, є місто Вратіво. Якщо подивитися на мапі, воно от так і проситься до Острави, але його не враховують кількості населення і острава. Це досить таке велике динамічне місто, в якому є інфраструктура, інфраструктура є, е, е, в принципі, і все це робота. робота так, да, там, робота. є, там є багато іноземних компаній, тобто робота там є. Тому це досить хороший варіант розглянути острови. І там поки що ще дешевша оренда, ніж працює Абсолютно, якщо переїжджаємо Як, Як нам... острову. Я, я, я вже подумала. Я розказала, я думаю, навіщо мені? Цей середньочеський край <смеш> просто ну загалом і безралітки нам повідомляли, що це найдешевший край в Чехії, і по-моєму острава або взагалі найдешевше місто в Європі за орендою. Тобто реально це місто, де в цілій Європі де найдешевша оренда, це дійсно вражає. І причому там, взагалі чому місто це так сприймають? Там негативно, можливо, там та пражаки чи інші е, люди з інших країв, тому що у нього є такий стереотип, що це місто індустріальне, там багато заводів, і там так, взагалі так, неможливо так, так. дихати і так далі. Але насправді це міф, це неправда. Заважне давно вже, було, воно, вже не змінилося, так, та, буде, але, але за ним це просто йде цей стереотип. Він тягнеться, і люди сприймають негативно. Тому ну це звичайно інший досвід. А мене, наприклад, теж коли я чую там я підустравою чи в устраві, чи в якомусь іншому у місті там не знаю, за там за три мільйони купив будинок. То в мене просто це в мене викликає обурення, і я розумію, що типу, ну це просто дійсно це столиця. Вона дуже дорога і це нормально. Це в кожному в кожній країні, так само як в Україні, Київ, там чи Львів чи інші міста теж дорогі і е, реально е, ви виходите за межі Праги, ви бачите там адекватна оренда, там адекватні ціни на нерухомість. Там реально купити житло. Тобто з зарплатою там середньою, і ти вже починаєш менше депресувати. Бо коли ти розумієш, що ти працюєш, ти ніколи не заробиш ну, ніколи. на квартиру чи, чи будинок тринадцять 13 13 річних зарплат зараз було відео, що тринадцять річних зарплат. До речі, там не всі що зрозуміли. Писали, як всього тринадцять не місячних, річних. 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 і причому це грубі. Тобто це зарплата до оподаткування, і це крім того, що там треба ще жити та за тоді mm -hmm. треба mm -hmm. їсти вдягатися подорожувати якщо там хтось mm -hmm. може собі дозволити тобто це реально дуже багато і я пам'ятаю от навіть промову президента чехії петра павла коли він сказав що дуже багато молодих людей почувають себе зараз погано тому що вони знають що вони ніколи не зможуть придбати житло своє власне крім взагалі того всього що відбувається в світі та тобто це і війни і це там нестабільна mm -hmm. ситуація Економічна, економічна скорочення це безробіття і дедалі тепер. Тобто, це реально з чим живуть більшість людей. А іноземцям я б сказала, це ще раз важче, тому що ти в принципі там зовсім інші умови на іпотеку. Так. Причому ми говоримо, наприклад, з українців з тимчасовим, тимчасовим захистом їм так. взагалі ніхто іпотеку не дасть. Неможливо, потрібно мати хоча б якісь довготривалі документи, найкраще постійне місце проживання. Там навіть з постійним місце проживання там теж вищий відсоток, що наприклад для громадян Чехії. І крім того, ми говоримо, що там є ще певний віковий поріг, так тобто. Приїхали люди там, скажімо, 30-40 років, там чи навіть за 40, чи пенсіонери, їм вже важче отримати цю іпотеку навіть із документами. Тобто, це все настільки складно і це реально заганяє в депресію. І коли ти чуєш, що тобі якісь знайомі українці кажуть: а ми купили будинок в остраві за 3 мільйони, ти розумієш, що ну все втрачено. Тому друзі, ми дійсно радимо вам. Географію пошуку да, в межах країни, в різних краях дійсно, що є різні ситуації, коли, можливо, доведеться і переїхати, і в цьому немає нічого страшного, тому що так. дійсно попит дуже великий в столиці, не завжди її можна відповідно, мати таку роботу, щоб дозволити собі. Отже, готуємося до 1 вересня. Ще вас попросимо і закликаємо підписатися на наш YouTube канал, на наші соцмережі. ми всюди: Facebook, Instagram, Telegram, TikTok, YouTube, Мережа X, Ми всюди є. І крім того, підписуйтесь і на громадську організацію, яку ми створили. Це ProUA, Ми також є у Facebook і Instagram.